Пограймо у гру Великий, маленький. Вкажіть на велику машину. Тепер на маленьку машину. Пограємо спочатку з маленьким м'ячем, а потім з великим. Зберемо спочатку велику пірамідку, а потім маленьку пірамідку. Які гарні ялинки! Давайте прикрасимо спочатку маленьку ялинку, а тепер велику ялинку. Підкажіть, на який стілець сяде татусь, а який стілець обере дитина? Літаки літають в небі. Спочатку великий, а за ним маленький. Які ж ви розумнички!